Анна Кінцфатер прийшла на відкриття простору «Містохаб» до кав'ярні.
Дуже давно слідкую взагалі за сторінкою цього закладу, дуже чекала на відкриття, приходила на їхні спаські фести і ось як тільки побачила, що відкривається, вирішила одразу відвідати.
«Містохаб» – це простір розвитку міста, що включає крамницю, кав'ярню та місце для заходів. Прибуток від простору будуть використовувати для втілення ідей полтавців щодо покращення міста.
Стіна імпакт-інвесторів – дуже важлива частина цього простору, оскільки увесь простір, все обладнання, все було закуплено за рахунок внесків імпакт-інвесторів. Станом на сьогодні у нас сто сорок три індивідуальних імпакт-інвестора. Це люди, які інвестували кошти у розмірі однієї тисячі доларів, і дванадцять полтавських компаній. Це компанії, які інвестували суму у розмірі п'яти тисяч доларів.
Однією із ідей проєкту було відновлення архітектурної пам'ятки міста – будівлі, де нині і розташований «Містохаб».
Власним прикладом ми хотіли показати, як можна працювати з історичною спадщиною, не зашиваючи її, не ховаючи, а показати різні епохи цього будинку, показати різну кладку. Вона не рівна, не ідеальна, але менше з тим так хочеться розказати повністю історію цього будинку. Також в іншій залі ви бачите скляну плитку шістдесятих років минулого сторіччя. Майже повністю була обкладена перша зала цією плиткою. Якусь частину нам вдалося врятувати, відчистити, відмити і покласти заново.
Чому я став імпакт-інвестором? У мене ідея була причесати це місто. Я вважаю, що місто-хаб таки це той потяг, який заставить людей таки рухатися і робити маленькі кроки на своєму прикладі, що можна змінювати.
У крамниці простору можна купити полтавські сувеніри.
У місто-шоп ми створюємо унікальні речі про Полтаву і е, створюємо е, речі, які відображають дух міста, і також популяризуємо локальних виробників, е, створю-, е, продаючи їхню продукцію на наших поличках. Шкарпетки, які ми присвятили вулицям улюбленого міста, е, де б ви не були, Полтава завжди з вами. А, і також наш легендарний слоган «Моя Полтава на мене схожа» в новому вигляді вже.
Також у приміщенні містохабу є арт-простір з відтвореними картинами Марії Приймаченко та з інформаційними табличками. Інсталяції планують змінювати кожні три-чотири місяці.
Є легенда, що коли під час відкриття пам'ятнику Івану Котляревському у тисяча дев'ятсот третьому році до Полтави з'їхалася вся українська інтелігенція, то афтепаті, власне, відкриття відбувалося у притулку друзів в честь тих людей, які популяризували Україну, розвивали все українське. Ми створили ті стільчики з кожним іменем, і тепер можна в містохабі посидіти на стільці Олени Пчілки, Лесі Українки, Михайла Коцюбинського, Василя Кричевського та тих І Панаса Мирного, до речі.
На відкритті також проводять благодійний збір на обладнання десяти кейсеваків для військових. За донат люди можуть отримати стікери та безкоштовні напої. Поліна Гончаренко, Богдан Казиріт, Суспільне новини Полтава.